Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і в цьому відео ми розберемо, які продукти являються шкідливими тоді, коли у вас є проблеми суглобів, такі як артрит, артроз, ревматоїдний поліартрит, деформуючий остеоартроз і інші. Давайте розпочнемо. В інтернеті і також серед лікарів є різні думки, що корисно для суглобів, а що являється некорисно. І в основному ці всі дебати базуються навколо того, що певні продукти здатні витісняти кальцій з нашого організму, такі, наприклад, як фосфор, а певні, навпаки, сприяють їхньому засвоєнню, наприклад, як вітамін Д. І тому звичайному пересічному громадянину дуже важко розібратися у цих всіх медичних термінах та підходах, а тим більше у того, що дійсно робити, коли є проблеми з кістками. Адже звертаємо ми увагу на свою кісткову систему та на свої, зокрема, суглоби тоді, коли нас щось починає боліти. І це призводить до обмеження нашої рухливості в самому суглобі. І, звичайно, ми це починаємо сприймати як хворобу. Причиною цього всього нам пояснюють, що є саме запалення, саме запальний процес, який виникає в зв'язках, хрящах, кістковій тканині та сухожилках, призводить до того, що наша кістка руйнується. І основні всі рекомендації направлені на те, щоб подавити, побороти це запалення, бо саме воно є тим коренем зла, яке руйнує нашу кісткову систему та доставляє нам дискомфорту. І всі рекомендації відповідно продуктів основані на тому, що нам потрібно подавити це запалення. А запалення характеризується основними п'ятьма ознаками. Це набряком, тобто накопиченням води. Від кількості води залежить відчуття болю, яке у вас виникає, розширенням капілярів, локальним підвищенням температури та тимчасовим зниженням функцій. Тобто ви тимчасовий певний час не можете використовувати цю там кінцівку чи цей суглоб так, як використовували раніше. І ось основним продуктом, який стимулює запалення і надає можливість йому завершатися, являється цукор. Я думаю, що про цукор ви вже дуже багато чули. Тому основним продуктом нам розповідають про те, щоб зменшити запальний процес у суглобах, нам потрібно виключати цукор. Цукор мається на увазі не солодке все, яке ви їсте у своєму житті, а саме цукор, який е, утворений синтетично. Це або із буряка, або із тростини. Але, наприклад, таке, як природні цукри, такі як мед, наприклад, або та ж сама стевія, ми можемо спокійно вживати, і вони ніякої шкоди для нашого організму не оказують. Другим шкідливим продуктом для суглобів, особливо це коли є подагра, вважається продукти, які містять багато пуринових основ. Це м'ясо, шоколад, щавель, тому що саме ці продукти являються накопиченням пуринових основ безпосередньо в зоні запалення в суглобі, і саме вони являються тим коренем зла, який викликає цю хворобу, яка доставляє величезну кількість проблем.
Але є люди, які мають подагру і в той же час їдять шоколад, п'ють коньяк, їдять багато щавелю, багато м'яса, тобто білкових продуктів, і при цьому не мають тих дискомфорту, тих болів і руйнування суглобів. Так в чому ж тут причина? Можливо, вони якісніше м'ясо їдять, або, можливо, вони якийсь якісніший коньяк п'ють. Де ж тут той корінь зла закопаний? Де ж та причина? А корінь цього зла взагалі не в цих основах, а в тому, як працює нирка. Тому, наприклад, при зниженні роботи нирки, тобто вона зменшує виведення рідини, коли зменшується кількість клубочків, які фільтрують сечу, та збиральних трубочок, які цю сечу відводять, будуть затримуватися продукти і солі, які ви їсте. Тому причина не в пуринових основах, які шкодять суглобам, а в тому, як працюють ваші нирки. Тому, нормалізувавши функцію нирки, ви можете їх їсти спокійно пуринові основи. І у вас при подагрі ніколи нічого не буде турбувати, ніколи нічого не буде боліти. І у вас взагалі у вас приступу подагри як такого не буде. Наступна група продуктів – це ті, хто містять дуже багато в своєму складі фосфатів. Зокрема, це різні субпродукти, це консервації, це вироби з м'яса, там де ж сама ковбаса, сосиски, сардельки, плавлені різного роду сирки, крабові палочки. Ну все то, що ми звикли, що воно дуже нам смачне і нам весь час показують, що якісь з нього дуже корисні і смачні страви. І нам говорять про те, що саме фосфати витісняють кальцій, і це призводить до того, що в нас виникає остеопороз, а потім у вас будуть проблеми з кістками. Але цікавим є той факт, що міцність і гнучність кістки забезпечують кристали гідроксиапатиту. І до складу цієї формули входить як кальцій, так і фосфор. Тому оце помилкове твердження побудоване на тому, що люди не знають до кінця, як ми побудовані, да, як побудована наша структура. Тому організм не може засвоїти більше фосфору, чим йому потрібно. А все, що буде зовні попадати лишнє, він просто його виведе. Тому суть полягає в наступному, що ці продукти можна вживати, але кількість їх повинна складати не більше десяти відсотків від вашого раціону. І тоді ніяких проблем з кістками у вас не буде. Ну і, звичайно, таким злом, яким, скажімо так, руйнує наші кістки, називають сіль. Нам говорять, що треба вживати солі від двох до п'яти грам, і це є терапевтична доза і необхідна для кожного із нас. Но якщо ви вживаєте більше, це дуже погано, бо саме сіль руйнує наші кістки, вона роз'їдає, і саме вона погана. Ну тут є теж дуже цікавий елемент. Сіль – це просто натрій хлор. Як же ж натрій хлор може діяти на той кальцій у нашому організмі?
А це нам пояснюють через те, що саме сіль буде стимулювати запалення. Але як звичайний натрій хлор може стимулювати те запалення? А стимуляція цього запалення йде через те, що сіль утримує воду, і за рахунок цього збільшується запалення. Тому, зменшивши кількість солі, у нас зменшується запалення. Чи дійсно це так? З однієї сторони дійсно. Але щоб ви знали, що цукор більше утримує солі, чим вода. Тому, оказується, більш шкідливішим являється цукор, а не сіль. Но ще я ще раз повторюся, за рахунок того, що люди не розуміють, як працює їхній організм, а довіряють тому, що хтось говорить, а в основному ці пояснення йдуть наступним чином. Що є якась речовина, наприклад, вітаміни групи Б, вони являються корисними для нашого організму. Люди чують, корисними, або, або вони являються шкідливими для нашого організму. Ага, значить це шкідливо. І за цією фразою йде щось, що для людини незрозуміло. В основному якась фраза наукова, там, на латині чи на грецькій мові, що для людини кажеться, ну, раз це сказано, значить да. Но перед цим була пропущена проста маніпуляція. Корисно або не корисно. І от саме цими фразами людей вганяють в те, що вони попадають фактично в капкан. В капкан ілюзії, що продукти являються шкідливими для їхньої кісткової системи і саме вони погіршують їхній стан з суглобами. Але насправді жоден продукт, який ви вживаєте, не порушує роботу вашої кісткової системи. Тому що в дитинстві ви їли кетчуп, макарони і так далі, у вас не було артрозу та артриту, деформуючого якогось там артрозу, подагри. Воно виникли тоді, коли ви стали старші, коли ви почали трошки заботитись вроді би про себе. То чому ж дійсно це виникає і які продукти дійсно нам шкодять? Перед тим, як я вам це розповім, я хотів би наголосити, що тільки комплексний підхід, де ми діємо одночасно на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття інформації та світу, дає можливість людині у сучасному світі бути здоровою. І це стосується також і кісткової системи. Детально про те, як мати здорову кісткову систему, я виклав у своєму новому навчальному курсі, і ознайомитися із ним ви можете, прийшовши за цим посиланням під цим відео. Тому дійсно шкідливими називати продукти можна тільки ті, які будуть утримувати воду тоді, коли виникає запальний процес. Все це призведе до того, що у вас буде фізично збільшуватися відчуття болю. І не більше. Тобто жоден продукт, який ви їсте, ніяк не впливає ні на ваш хрящ, ні на ваші кістки. Вони можуть впливати тільки на утримання води. А ми раніше вже з вами говорили, що Наша кісткова система працює по відповідним правилам. Коли ви попадаєте в відповідні умови, де відчуваєте себе не так, як би ви хотіли, трошки гіршим, трошки дефектним, трошки не таким, що ви можете справитись, тобто ви не ідеальні, як би ви хотіли, у вас автоматично запускається рефлекс кісткової системи і проявляється він чим? Виведенням кальцію із кістки. У крові кількість кальцію підвищується, рівень вітаміну Д знижується в цей активний період, і в кальції також рівень, в кістці, верніше, рівень кальцію знижується. Це призводить до того, як що називається остеопороз. Якщо цей процес буде тривалий, остеопороз буде інтенсивніший. Якщо цей буде там процес ще далі тривати, то ми побачимо там дири в кістках. Звичайно, він задіє і хрящі, і в хрящах появляються дефекти. Но як тільки цей процес припиняється, організм тут же розпочинає загоювання, тобто відновлення тієї кістки і того хряща. А відновлення в організмі відбувається через запальний процес. І це знає кожен студент-медик, який проходив курс фізіології на другому курсі, де сказано, що люба тканина нашого організму відновлюється через запалення, бо запалення є пристосувально-захисним механізмом нашого організму і забезпечує відновлення. І ось під час цього відновлення, коли у вас виникають перші симптоми, помилку, яку ви допускаєте, ви починаєте пити більше води. Тобто фактично тим злом, да, яке ви називаєте, руйнує ваші суглоби, являється те, що ви замість зменшення кількості води вживаєте води більше, більше одного літра. А потрібно вживати, коли у вас інтенсивні болі, не більше п'ятсот-шістсот мілілітрів, загальну кількість рідини на добу. Це і вода, і фрукти, які ви їсте, і чай, і каву, яку ви п'єте. Це перший момент. Другий дуже важливий момент, що коли у вас почався цей процес заживання, люди невірно його сприймають. Вони починають це розцінювати як страждання, як проблему, як якусь м, негативну ситуацію, яка з ними трапилася, і це знову призводить до зниження самооцінки, і цей процес загоєння не може завершитися. Тому основна проблема є не продукт, а ваша відсутність знань про роботу організму, яка підкріплюється невірними знаннями лікарів і тієї системи, в якій ми живемо. До чого це призводить? До того, що почалося запалення, почалися болі, замість того, щоб людина робила все вірно, хвалила свої суглоби, менше пила води, більше відпочивала, більше вживала білкової їжі, приймала сольові ванни, була задоволена собою і відпочивала, людина навпаки все робить. Це призводить до того, що процес відновлення зупиняється. Тобто болі стають не на короткий період часу і далі людина собі бігає, а вони стають тривалими, нестерпними для людини. Людина хоче вийти з цього, але автоматично вона ще більше знижує свою значимість і попадає в замкнутий круг.
А вирватися з цього круга вона не може, адже всі способи, які їй предлагають, це ен пе ве ес або, наприклад, щось там їж чи щось пий. Пам'ятайте, будь ласка, одну дуже важливу річ. Ваш організм – це унікальна структура, яка здатна відновлювати сама себе. Не зовні щось треба, щоб відновитися, а вона здатна відновлювати сама себе. Але робить це організм тільки тоді, коли ви ні на грам не сумніваєтесь в тому, що він робить. І друге, коли ви створюєте умови. А правильні умови для любого відновлення, включаючи суглоби та кістки, це спокій, це зменшення кількості води, це більше відпочивати, дозоване фізичне навантаження, це сольові ванни, можна додатково використовувати фізпроцедури та масаж. Використовуючи це, правильно оцінюючи свій світ, ви ніколи не будете мати проблем із суглобами, і ви зрозумієте, що тут не їжа головне, а те, як ви сприймаєте світ. Але люди не перестають вірити в чудо таблетки або в чудо продукти. І, наприклад, коли в людини йде процес загоєння, вона вже мучиться, в неї періодично є цей боль, і вона щось почала вживати. Хтось цибулю, хтось авокадо, хтось ще щось. І в цей момент процес загоєння завершився. І тут вона для себе робить логічний висновок, псевдологічний висновок, звичайно, що саме цей продукт їй поміг. Тобто віра настільки стає сильною, да, що їй цей продукт дійсно починає допомагати. Тому на цьому прикладі я хочу, щоб ви зрозуміли, не в продукті справа, а в вашій вірі і в вашому сприйнятті. Тому я завжди повторюю, що тільки думаючі люди у сучасному світі здатні бути здоровими. А я переконаний, що всі, хто дивиться це відео, це думаючі люди. Тому саме ви будете здоровими. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.